Доброго дня, компанія Autopark. У нас нове надходження, це у нас Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Titanium. Об'єм двигуна два і нуль, проїхав автомобіль всього-навсього тридцять шість тисяч кілометрів. Один власник в Україні. Авто у нас на таких крутих фордівських дисках. Ззаді нас зустрічає великий просторий салон на шкірі. Шкіра в ідеальному стані. Спереду у нас присутній пам'ять положення сидінь, круїз-контроль, багатозонний клімат-контроль, мультимедіа, також велика панорама. Салон в ідеальному стані, також автомобіль технічно повністю обслужений, додаткових вкладень взагалі не потребує, можна сказати, стан нового автомобіля. Авто можна придбати, кредит, лізинг готівкою та любим для вас зручним способом. Тому чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.